Для входу на платформу для навчання в інтернеті, яку розробила наша школа, вам потрібно скористатися переходом в нову поштову скриньку. Зауваження. Ця поштова скринька не може бути вашою власною, тобто вона створена на базі спеціальної платформи для освіти, і нею ви будете користуватися лише в тому випадку, в якому будете працювати із навчальними заняттями. Для того, щоб зареєструвати або, точніше, увійти в цю скриньку, вам потрібно спочатку, перебуваючи у своїй пошті, справа уверху натиснути на зображення якоїсь літери або на вашу фотографію і додати аккаунт іще один для роботи. І так, обираємо. Комп'ютер одразу запропонує адресу ввести. Ця адреса дається вам у табличці, для кожного вона своя. Я зараз цю адресу скопіюю. Копіювати і вставити. Далі. Пароль для входу 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Він стандартний в усіх однаковий. Його потрібно буде потім змінити. Так. Ой. Ну, це, звісно, не дуже весело. Три. Наріоне. Так, після того, як з'явиться ось така табличка, ви її приймаєте. Тепер потрібно ввести свій новий пароль. Це може бути комбінація англійських літер, цифр, великих літер, малих літер, на ваш розсуд. Але записуйте таким чином, щоб ви його добре запам'ятали. А ще краще запишіть у щоденник або в який-небудь блокнот. Так, нехай буде 3, 2, 1, 6, 5, 4, 9, 8, 7. 3, 2, 1, 6, 5, 4, 9, 8, 7. Так, придумайте, который вы не используете больше нигде. Хорошо, попробуем по-іншому.
Так, тепер це вже не смішно. О, Господі. Так, нехай буде 09 АВД 123. 09 АВД 123. Так, нарешті. Про те, що ви увійшли в потрібну платформу, справа угорі свідчить напис G Suite. Тобто це та скринька, яка організована для вас на навчання. Якщо вам потрібно приєднатися до певного класу, ви натискаєте на додатки і обираєте клас. Так, перескочило трохи. А далі вчителі вам надають інформацію про те, до якого класу ви маєте під'єднатися. Ну, в першу чергу, звичайно, вам потрібно під'єднатися до свого власного класу, тобто, наприклад, 10 А або 10 Б, або іще якийсь. Продовжити і я студент. Наприклад, я студент. Так. Тут угорі має бути символ плюс. Стоп. І він запропонує вам ввести код класу. Код класу знаходиться у довгому посиланні, яке може надіслати вам учитель, або, відповідно, воно може знаходитися у запрошенні. Зверніть увагу, у мене, як у учителя, дана платформа вже представлена. Тут багато різноманітних функцій, і в моєму класрумі вже видно. Зараз покажемо. В якому класі я зареєстрована, тобто де я являюсь викладачем. Наприклад, ми перейдемо у мій 9 А і у розділі «Люди» подивимося, що відбувається. І так, ось список викладачів, які в цьому класі запрошені та зареєстровані. Звернули увагу, чорним кольором це ті, хто вже приєднався, відповідно, сірим це ті, що ще не приєдналися до даного класу. Нагадую, для того, щоб приєднатися, ми з вами сказали, вернись, вернись, пожалуйста. Так, розпочати. Що треба натиснути Так, треба натиснути на додатки і вибрати, знову не туди, клас. Там ви виберете код. Так, повертаємося, подивимось. І так, учасники курсу. Тут сірим кольором не зареєстровані ще, чорним кольором, відповідно, зареєстровані. Звернули увагу знову, запросити опікунів, це ми можемо ваших батьків по запрошенню також до класу приєднати. Якщо якась дитинка запрошення отримала, але ще не зареєструвалася, вона виділяється сірим кольором. І оцю вкладочку, в якій ви потім опинитесь, можна не закривати. Тепер стосовно коду класу. Ось він, бачите, для кожного класу це своя комбінація. Тобто, коли ви намагаєтесь до свого приєднатися, вам достатньо просто ось ці циферки та буковки ввести у відповідне поле. Так, здається, все. Якщо запитання будуть, звертайтеся, ми з Альоною Миколаївною спробуємо вам ще допомогти. Всі завдання, які будуть розміщуватися, будуть на ось цій центральній сторіночці. Тут потік. Відповідно, ви, увійшовши у клас, можете ознайомитись із середовищем, подивитись, що ще для вас тут доступне. Ну, ось, наприклад, у мене список класів. У вас це може бути список предметів, які ви в даному класі вивчаєте, і завдання з них. Так, ну, здається, все.